Всім привіт! Мене звати Юрій і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я планую покататися на велосипеді, а саме поїхати десь до центру Києва, проїхати тридцять-сорок кілометрів, десь перекусити і в цілому просто гарно провести свій час, вихідний. Отже, приєднуйтесь до перегляду і поїхали. І так, заїхав до першої точки на моєму шляху, це Голосіївський ліс, і тут у нас є такий, я не знаю, вело якийсь, вело така точка, де багато трамплінів, куча всяких гірок, з яких можна літати, стрибати на велосипеді. І зараз попробую трохи покататися на цих схилах. Зараз буду з'їжджати по цим штукам. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Головне, не дуже двадцять дев'яте колеса. Оп-оп-оп. Йдемо сюди. І ой-ой-ой-ой. Оп-оп-оп. Да, тут трохи не в'їжджаю. Опа, далі. Ого. О-о-о-о-о-о-о. О! Да, тут треба пригнути, але я на своєму вільчикі ще. О! Да, трохи не туди. Вау, вау! Так, ну, це кінець. Трохи розігрівся, можна так сказати, покатався на цих гірках і їду далі. Зараз знаходжусь біля станції метро Голосіївська, і тут у нас є озерця такі невеличкі, і зроблю, напевне, одне коло навколо цього озера і покажу вам його. Ось дивіться, як воно виглядає. Так, бачите, там ззаді озерце. Багато людей ловлять рибу, хтось катається на велосипеді, як я, хтось прогулюється.
Зараз проїжджаю біля Національної бібліотеки України імені Вернадського. Зараз вам покажу. Ось така ось будівля на моєму фоні. І, як завжди, зафільмую свій велосипед. Заїжджаю в підземний перехід. Тут дуже такий він а, цікавий, можна так сказати. Оп. А, і виїхав я з підземного переходу, і тут, як ви бачите, справа від мене знаходиться шоколадна фабрика «Рошен». Давайте заїдемо на її територію. Так, виїжджаємо. У, чуть не впав. І тут у нас такий ось фонтанчик. Так, мені заборонили їздити по фонтану, але я вам покажу, як він виглядає. Зараз трохи зупинився на велосипеді е, на одній прекрасній крутій точці. Постійно їду з роботи через це місце, але під низом. І тут дуже гарний вид на батьківщину мати. І зад, позаду мене, бачите, такий гарний ще мурал є. Давайте зараз вам покажу, як це все виглядає. І почнемо ми, як завжди, з велосипеда Cannondale Trail S L три. І ось так у нас виглядає батьківщина мати, наш прапор, прапор України і ось такий ось трафік. Зараз під'їхав до батьківщини мати, піднімуся до цього монументу, подивлюся, що там. Ну і поки їхав сюди, по дорозі мені е- встрітилася одна дівчина, в якій, в якої зламався велосипед, і я не міг не зупинитися, я зупинився і допоміг їй полагодити велосипед. У неї злетіла, е, злетів ланцюг е, на задньому перемикачу, тому прийшлось трохи вимазати руки, але полагодити її велосипед, щоб вона могла далі їхати.
Ну що, під'їхав до монументу Батьківщини мати. Зараз тут тривають роботи зі зміни гербу Радянського Союзу на тризуб український. І хочу вам це показати, але близько я не можу туди під'їхати, тому що туди не можна під'їжджати поки що. Але ось так воно виглядає здалеку. Отже, їдемо далі. Під'їхав до музею Голодомору. Зараз вам покажу. В задньому фоні там Києво-Печерська лавра і музей Голодомору, якщо видно. І тут у нас ще пам'ятник Другій світовій війні. А, доїхав до Дніпровської набережної, тепер буду їхати в сторону Труханового мосту, Подолу. І ось так у нас виглядає зараз Дніпро. Так, їдемо без рук. Тут у нас дерево. Хлопець біжить. Оп-оп-оп. Дуже шумно тут на набережній. Поряд багато автомобілів проїжджають. Плюс ще вітер. О, зараз піднявся трохи вище Дніпровська набережна і знаходжусь біля річкового вокзалу. Він, ось він позаду мене. І тут є ще фонтанчик, він так не працює, але тут є прикольні е- зображення різних марок українських. Давайте подивимось на них. О.
Нормально? Чи перефотографувати?
Різні марки. Виглядають дуже гарно.
Приїхав на Поділ, тепер хочу десь перекусити. Так, їду шукати орангутанг. Буду перекусувати в орангутангі. Забрав своє замовлення в орангутанзі. Ось воно. Зараз поїду шукати місце, де можна сісти та перекусити. І так, знайшов місце в парці, де можна присісти. Зараз буду обідати. Припаркував свій велосипед. І почну я їсти ось таке ось веган олів'є. І другу страву, яку я замовив, називається вона сейтан авокадо, це лаваші. Це така також веган шаурма. Тому зараз буду її їсти і забув сказати, якщо ви також щось їсте, то смачного. Смачно пообідав, тепер їду далі. Уже проїхав приблизно десь двадцять три кілометри по Києву. Оп. Зараз на головній площі Подолу, тут біля Києво-Могилянської академії, ось вона спереду. І спереду ще бачите колесо огляду. Піднімаюся по Андріївському узвозу нагору по бруківці. Фух, трохи сонце почало світити, запекло, але я піднімуся. І ще хотів додати, в таких моментах, коли піднімаюся на різні гірки, то завжди використовую блокер, який в мене є на вилці RockShox. Дуже допомагає. Майже піднявся на гору, а, і передо мною вже видніється Андріївська церква. Все, піднявся на гору. Зараз їду на пейзажну алею. Зупинився, щоб показати вам дуже прикольний гарний вид. Це біля музею історії України. Зараз вам покажу. Зупинився біля одного прикольного пам'ятнику. Я, він позаду мене. І напишіть в коментарях, що він означає, якщо просто не всі з першого разу розбираються, що це таке. Як ви думаєте, що це таке?
Знайшов в Києві велодоріжку. Їду по велодоріжці. Ну, їх не дуже багато, але в центрі є. Ну, велодоріжка так собі, тому що проїхав сто метрів, на ці сто метрів було п'ять автомобілів запарковано на цій доріжці. І не дуже було зручно їх об'їжджати. А, і під'їхав до одної такої пішохідної зони. Хочу з неї з'їхати, зараз подивимося, як це все вийде. Ось вона. Е, з'їхав тільки що, як ви бачили, з тієї гори. Ну, такий, ну, може, км п'ятдесят, кілометрів п'ятдесят за годину розігнався. Ну, побачимо в кінці цього відео, яка буде максимальна швидкість. І заїхав я на київський велотрек. Спереду ви бачите такий гарний мурал, велотрек сам, мій велосипед. Тут хтось тренується, займається. Ой, виїхав на другу велодоріжку. І тут вже є такі стовпчики. На неї автомобілі вже не можуть заїхати. Проїжджаю біля оперного, національного оперного, національної опери України. І дуже прикольна така гарна будівля. Ходив пару разів на оперу, балет. Приїхав в парк Шевченка. Дуже класний парк. Тут дуже приємно гуляти вечорами, літніми. Е, ну, дуже класно. Давайте зараз я проїдусь по ньому, покажу вам, що і як тут, якщо ви не бачили. А якщо бачили, то ставимо вподобайки. І тут у нас такі ось одинокі скамейки, фонтанчик. Музиканти, як завжди, тут співають. Багато гарних дівчат, як бачите.
Отже, трохи катнув в парку Шевченка і тепер їду далі. Е, скоріше за все, зараз вже потроху буду повертатися додому, але ще заїду в декілька місць. Ух ти, блін, Ламборгіні. Тут <laughs> на парковці бачу Ламборгіні. Ну давайте отак ось на задньому фоні. Бачите? А там е, позаду ще університет Шевченка. Ось така тут крута біля парку Шевченка парковка. Зараз дуже гарно. Отже, прийшов час завершувати це відео. Приїхав я на місце свого старту. І тепер давайте подивимося, яку відстань подолав сьогодні по Києву. І спочатку подивимося на Apple Watch. Apple Watch показує сорок нуль сім кілометра. Е, непогано, в цілому вписався в заплановану дистанцію. І давайте ще подивимося через додаток Cannondale, який трекає за допомогою велокомп'ютера, який в мене є в моєму велосипеді. І він показує сорок два і дев'ять кілометра, три години сімнадцять хвилин сорок секунд активна поїздка. І ще додатково максимальна швидкість п'ятдесят вісім і чотири кілометри на годину. Дуже нормально. вісімсот сімдесят дві калорії спалив. Ось така вийшла покатушка сьогодні в мене. За це літо ще ні разу так не катав. Це вперше. Минулого літа багато раз так катав. Якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайки. Якщо виникли якісь питання, пишемо в коментарях. І дякую за увагу, дякую за те, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.